Доброго ранку, рідний наш дім!
Jamendo dot com.
Доброго ранку друзям усім! Вліво-вправо повернусь,
Jamendo dot com.
всім навколо посміхнусь. Привіт, дітки! До нас потрапив чарівний глобус. Кажуть, що з його допомогою можна опинитися у незвичайних чарівних країнах. Давайте і ми спробуємо помандрувати. Заплющуйте очки та робіть глибокий вдих. Ми вирушаємо. Подивіться, де це ми з вами опинилися, як гадаєте? Так, схоже, ми з вами потрапили до країни продуктовії. Чуєте, до нас хтось наближається. Подивіться, це молоко, хліб, морозиво, цукерка, яєчня, курка, піца, кексик, полуничка, сир, макарони, сосиска, капуста брокколі, цвітна капуста, гамбургер, м'ясний стейк, вершкове масло, морквинка, апельсиновий сік. Подивіться, скільки мешканців прийшло, щоб нас привітати. А як можна назвати їх одним словом? Так, правильно, продукти. Давайте кожному мешканцю зробимо комплімент. Але спочатку скажіть мені, за допомогою чого ми з вами розмовляємо? Так, за допомогою ротика. А давайте трішки розімнемо наш мовленнєвий апарат, щоб чітко вимовляти звуки.
Багато сніжинок розкидала білява красуня зима. Давайте з ними пограємось. Уявімо, що ми збираємо сніжинки язичком. Покажемо, як ми їх спіймали. Усміхаємося, відкриваємо ротик, кладемо широкий язичок на нижню губу та відчуємо, як холодні сніжинки доторкаються до язичка. Тепер відкриємо ротик широко-широко. Вузький язичок спочатку висуваємо вперед, ловимо сніжинку, потім ховаємо язичок всередині рота. Ось так.
Знов тримаємо ротик відкритим, язичок тягнеться до верхньої та нижньої губи по черзі. Рухайте язичком стільки, щоб зловити якнайбільше сніжинок. А зараз посміхаємося, відкриємо ротик, широкий язичок піднімаємо так, щоб вийшла форма чашечки, та щоб зручно було назбирати до неї багато сніжинок. Молодці, малята! Сніжинки позбирали, але їх багато ще лежить на землі, тому допоможемо їм затанцювати та закружляти. Для цього покладіть широкий язичок на нижню губу і подмухайте на них через язичок спочатку спокійно, а потім уривчасто. Ось так. Молодчинки! Завдяки вам сніжинки погралися, покружляли та потанцювали. Дякую.
Молодці, ми розім'яли з вами язичок та ротик. А тепер давайте зробимо комплімент мешканцям продуктовії. Хліб який? М'який, запашний, гарячий. Сосиска яка? М'ясна, смачна, копчена, варена, смажена. Яєчня яка? Смажена, смачна, гаряча. А якщо зварити яйце, буде варене. Сир який? Твердий, жовтий, молочний, солоний, вершковий. Молоко яке? Біле, рідке, запашне, смачне, тепле, холодне. Цвітна капуста яка? Біла, кучерява, корисна. М'ясо яке? Смажене, тушковане, варене, запечене. Масло яке? Вершкове, солодке, запашне. Полуничка яка? Червона, смачна, соковита. Молодці, ви стільки компліментів зробили продуктам. Діти, скажіть, а як ви гадаєте, яку їжу називають корисною, а яку шкідливою? Давайте з вами подивимось, що ж таке корисна та шкідлива їжа.
Корисна їжа багата на вітаміни, а вони в першу чергу роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу та багато видів каш. Став лайк, якщо любиш корисну їжу.
Шкідлива їжа. Звісно, шкідливу їжу полюбляють і дорослі, і малі. Але в ній немає ні вітамінів, нічого корисного. Тому таку їжу потрібно їсти дуже-дуже рідко і зовсім трішки. Шкідлива їжа хоч і смачна, але зовсім не корисна. А тепер давай пограємо в гру.
А давайте тепер визначимо, хто ж в продуктовії корисний, а хто шкідливий. Сир корисний, гамбургер шкідливий, морозиво шкідливе, апельсиновий сік корисний, молоко корисне, брокколі корисне, цукерка шкідлива, цвітна капуста корисна, чіпси шкідливі, яєшня корисна, картопля фрі шкідлива, м'ясо корисне, піца шкідлива, творог корисний, морква корисна. Молодці! Тепер ви знаєте, яка їжа корисна для вашого організму, а яка шкідлива. Час нам з вами повертатися додому та йти у супермаркет за покупками. Та спочатку мешканці продуктовії приготували для вас танок. Станцюй разом з ними.
Ось ми з вами і опинилися в супермаркеті. Та тут сталася біда. Продукти загубили свої домівки. Давайте допоможемо їм повернутися у свої відділи. Пригадайте, які відділи з продуктами є у супермаркеті. М'ясний відділ, молочний, овочевий, хлібобулочний, рибний, бакалія. А тепер розглянь продукти та знайди їхні відділи. Сир – молочний відділ, булочка – хлібний відділ, сосиски – м'ясний відділ, творог – молочний відділ, картопля – овочевий відділ, огірки – овочевий відділ, круасан – хлібний відділ, яблучка – овочевий. Хоч яблучка в нас і фрукти, та продаються вони разом з овочами в овочевому відділі. Помідори – овочевий відділ, батон – хлібний відділ, ковбаса – м'ясний відділ, молоко – молочний відділ, курка – м'ясний відділ. Так, молодці, ви впоралися з завданням. Та доки ми з вами скуплялися в супермаркеті, мама вже зварила суп. Та треба ще дізнатися, який же зварила мама суп. Подивіться, що знаходиться в кастрюлі. Риба. Отже, суп рибний. Курка. Суп курячий. Сир. Суп сирний. Гриби. Суп грибний.
Молоко. Суп молочний. Молодці. Ми з вами помандрували, пограли, навіть суп поїли. Але до тарілки супу чогось не вистачало. Відгадайте загадку та скажіть, чого ж не вистачало до супу. На столі лежить продукт, але не овоч і не фрукт. Є такі слова: він усьому голова, в хрустку скоринку одягнений, м'який, чорний, білий. Так, це хліб, молодці. Пропоную вам вивчити віршик про хлібчик. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Вивчити цей віршик вам допоможуть малюнки. До побачення!